Гігантська водна гірка завдовжки з три футбольні поля рятує Чернігів від спеки. Гумову доріжку проклали просто на проїжджій частині, де зазвичай ходять тролейбуси і маршрутки. На вихідні проїзд там перекрили через атракціон. Де шукати прохолоду і як водні розваги ледь не зірвались, розповість наша Алла Скорик.
Трьохсотметрова водна гірка просто на дорозі у історичній частині Чернігова. Водії зупиняються, міркують, як об'їхати, а тоді просто стоять у чергу, щоб спуститися на гумовому колі.
Тот, кто будет ворчать, значит, у того либо нету детей или жалости к детям, либо нету души. Потому что выходной день, ну, объехать, у нас Чернигов же не сюда, так туда объехал.
Це затяжний спуск. Спробувати скотитися з Болдиної гори не в машині, а на п'ятій точці можуть усі без обмежень на вік. Швидкість регулюють за допомогою брандспойтів, які подають воду на гірку. Але так, щоб не було серйозних зіткнень і травм.
Сначала было страшно, а потом очень весело.
Да.
Круто!
Вода холодная.
Свеженькая,
да? Да. Точно в эту погоду.
Детям сделали приятно хоть раз в Чернигове. Вы что? Класс, это молодцы, конечно.
Врятуватися від спеки на гігантській гірці приїхали туристи зі столиці та сусідніх областей. Тепер міркують, де заночувати, бо атракціон працюватиме два дні.
Мы приехали из Киева специально посетить. Собрались всей семьей и наслаждаемся весь день. Это круто. Скажи, Машка.
Очень классно, очень весело, очень быстро. Мы всей семьей паровозиком скатились.
Але катання на атракціоні ледь не зірвалося.
Ніхто кататися з горки не буде. Ми категорично заявляємо всі, що буде горка перекрита.
Заблокувати підхід до водних розваг погрожує групка людей. Вони вимагають від комунальників натомість поновити під Болдиними горами революційний барельєф, який почали демонтувати згідно із законом про декомунізацію.
І те, що поставили наші діди-прадіди, те, що вони заслужили, нехай, будьте ласкаві, поставлять на місце.
Комунальники вирішили почекати з виконанням закону про декомунізацію ще трохи. Техніку з підніжжя Болдинки прибрали, щоб не провокувати конфлікти, дати чернігівцям можливість повеселитися на водному атракціоні. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.